Доброго недільного ранку, дорогі брати і сестри! Христос воскрес! Сьогодні, вісімнадцятого травня дві тисячі двадцять п'ятого року, у православних храмах на Божественній літургії читаються Діяння святих апостолів, глава одинадцята, вірші з дев'ятнадцятого по двадцять шостий та двадцять дев'ятий, тридцятий. Рассеявшиеся от скорби бывшия при Стефане, проидоша даже до Финикии и Кипра и Антиохии, ни единому же глаголюще слово, токмо иудеям. Бяху же неци от них мужие кипрстии и киринейстии, иже вшедше во Антиохию, глаголаху к эллином, благовествующе Господа Иисуса. И бе рука Господня с ними. Многое же число веровавше обратишася ко Господу. Слышано же бысть слово о них во ушию церкви, сущия во Иерусалиме, и послаша Варнаву приити даже до Антиохии. Иже пришед и видев благодать Божию, возрадовася и утешаше вся изволением сердца терпети о Господе. Яко бе муж благ и исполнь Духа Свята и веры. И приложися народ мног Господеви. Изыде же Варнава в Тарс взыскати Савла, и обрет его, приведе его во Антиохию. Бысть же им лето цело собиратися в церкви и учити народ мног, нарещи же прежде во Антиохии ученики христианы. От ученик же, по елику кто имеяше что, изволиша киждо их на службу послати живущим во Иудеи братиям. Еже и сотвориша, пославши к старцам рукою Варнавлею и Савлію. Ті ж, що були розсипалися через гоніння з приводу Стефана, досягли аж до Фінікії, Кіпру та й Антіохії, нікому не проповідуючи слова, крім юдеїв. Були ж між ними деякі мужі з Кіпру та з Кирени, які прийшли в Антіохію та промовляли й до греків, благовіствуючи їм Господа Ісуса. Рука Господня була з ними, і велике число було тих, що увірували і навернулись до Господа.
Чутка про це дійшла до вух церкви, що в Єрусалимі, і вони вислали Варнаву в Антіохію. Коли він прийшов і побачив ласку Божу, зрадів і підбадьорив усіх триматися Господа рішучим серцем, бо він був чоловік добрий, повний Святого Духа та віри. І пристало багато людей до Господа. Тоді Варнава вирушив у Тарс розшукати Савла і, знайшовши, привів його в Антіохію. Вони збирались цілий рік у церкві і силу людей навчали. В Антіохії вперше учнів називано християнами. Тож учні, кожний з них по спромозі, ухвалили послати братам, що жили в Юдеї, допомогу. Що й зробили, пославши її старшим через руки Варнави і Савла. Євангеліє від Іоанна, глава четверта, вірші з п'ятого по сорок другий. Прииде убо во град Самарийский, глаголемый Сихарь, близ веси, юже даде Иаков Иосифу, сыну своему. Беже ту источник Иаков. Иисус же утрушься от пути, седяше тако на источнице. Беже яко час шестый. Прииде жена от Самарии почерпати воду. Глагола ей Иисус: даждь ми пити. Ученицы бо его отшли бяху во град, да брашно купят. Глагола ему жена самаряныня: како ты, жидовин сый, от мене пити просиши, жены самаряныни сущей? Не прикасают бося жидове самаряном. Отвеща Иисус и рече ей: аще бы ведала еси дар Божий, и кто есть глаголай ти, даждь ми пити, ты бы просила у него, и дал бы ти воду живу. Глагола ему жена: Господи, не почерпала имаши, и студенец есть глубок. Откуду убо имаши воду живу, еда ты болий еси отца нашего Иакова, иже даде нам студенец сей, и той из него пит, и сынове его, и скоти его? Отвеща Иисус и рече ей: всяк пияй от воды сия вжаждется паки, а иже пиет от воды, юже аз дам ему, не вжаждется вовеки. Но вода, юже аз дам ему, будет в нем источник воды, текущия в живот вечный.
Глагола к нему жена: Господи, даждь ми сию воду, да не жажду, ни прихожду семо почерпати. Глагола ей Иисус: Иди, пригласи мужа твоего и прииди семо. Отвеща жена и рече ему: Не имам мужа. Глагола ей Иисус: Добре рекла еси, яко мужа не имам. Пять бо мужей имела еси, и ныне его же имаши несть ти муж. Се воистину рекла еси. Глагола ему жена: Господи, вижу, яко пророк еси ты. Отцы наши в горе сей поклонишася, и вы глаголите, яко во Иерусалимех есть место, идеже кланятися подобает. Глагола ей Иисус: Жено, веру ми ими, яко грядет час, егда ни в горе сей, ни в Иерусалиме поклонитеся Отцу. Вы кланяетеся Его же не весте, мы кланяемся Его же вемы, яко спасение от иудей есть. Но грядет час, и ныне есть, егда истиннии поклонницы поклонятся Отцу духом и истиною, ибо Отец таковых ищет поклоняющихся Ему. Дух есть Бог, и иже кланяется Ему, духом и истиною достоит кланятися. Глагола ему жена: Вем, яко Мессия приидет, глаголемый Христос, егда той приидет, возвестит нам вся. Глагола ей Иисус: Аз есмь, глаголяй с тобою. И тогда приидоша ученицы его и чудяхуся, яко с женою глаголаше. Обаче никто же рече, чесо ищеши, или что глаголеши с нею. Остави же водонос свой жена, и идя во град, и глагола человеком: Приидите и видите человека, иже рече ми вся, елика сотворих, еда той есть Христос. Изыдоша же из града и грядяху к нему. Между же сим моляху его ученицы его, глаголюще: Равви, яждь. Он же рече им: Аз брашно имам ясти, его же вы не весте. Глаголаху убо ученицы к себе: Еда кто принесе ему ясти? Глагола им Иисус: Мое брашно есть, да сотворю волю пославшего мя и совершу дело его.
Не вы ли глаголете, яко еще четыре месяцы суть, и жатва приидет? Се глаголю вам, возведите очи ваши, и видите нивы, яко плавы суть к жатве уже. И жняй мзду приемлет, и собирает плод в живот вечный. Да и сеяй вкупе радуется, и жняй. О сем бо слово есть истинное, яко ин есть сеяй и ин есть жняй. Аз послах вы жати, идеже вы не трудистеся, инии трудишася, и вы в труд их внидосте. От града же того мнози вероваша вонь от самарян за слово жены, свидетельствующия, яко рече ми вся, елика сотворих. Егда убо приидоша к нему самаряне, моляху его, дабы пребыл у них, и пребысть ту два дни. И много паче вероваша за слово его. Жене же глаголаху, яко не ктому за твою беседу веруем, сами бо слышахом и вемы, яко сей есть воистину спас миру Христос. Отож прибув він до одного міста в Самарії, яке називається Сихар, неподалеку поля, наданого Яковом синові своєму Йосифові. Там і криниця Яковова була. Натомився з дороги Ісус, тож і присів біля криниці. Було ж під шосту годину. Надходить же жінка з Самарії води взяти. Ісус до неї каже: «Дай мені напитися». Учні ж його пішли були до міста харчів купити. Отож каже до нього жінка самарянка: «Юдей єси, а просиш напитися в мене, жінки-самарянки. Не мають бо зносин юдеї з самарянами». Ісус у відповідь сказав до неї: «Була б ти відала про дар Божий, і хто той, що каже тобі: дай мені напитися, то попросила б сама в нього, а він дав би тобі води живої». Мовить до нього жінка: «Ти й зачерпнути не маєш чим, пане, а й криниця глибока, то звідкіля б у тебе вода жива? Чи більший ти за батька нашого Якова, що дав нам криницю оцю, і сам пив з неї, а й сини його, ще й товар його?»
А Ісус їй у відповідь: Кожен, хто оту воду п'є, знову захоче пити. Той же, хто нап'ється води, якої дам йому я, не матиме спраги повіки. Вода бо, що дам йому я, стане в ньому джерелом такої води, яка стримує в життя вічне. Говорить до нього жінка: То дай мені, пане, тієї води, щоб не мала я більше вже спраги та й не ходила сюди черпати. Піди ж, мовить до неї, позви чоловіка свого та й повертайся сюди. Озвалася жінка та й каже йому: Нема в мене чоловіка. Добре єси, мовила, відрік їй, не маю чоловіка. П'ятьох бо мала єси чоловіків, та й той, що тепер у тебе, не чоловік він тобі. Правду мовила єси. А жінка й каже до нього: Бачу, пане, пророк ти. Батьки наші на оцій горі поклонялися, ви ж говорите, в Єрусалимі, мовляв, місце, де поклонятися треба. Ісус до неї: Повір мені, жінко, час надходить, коли ані на оцій горі, ані в Єрусалимі будете ви поклонятись Отцеві. Поклоняєтесь ви, не знавши кому, а ми поклоняємося, знавши кому, від юдеїв бо й спасіння. Та надійде час, ба вже й тепер він, що справжні поклонники Отцеві кланятимуться у дусі і правді, а таких поклонників і шукає собі Отець. Бог – дух. Ті, що йому поклоняються, повинні у дусі і правді поклонятися. Жінка й каже до нього: Відаю, що має прийти Месія, чи то Христос, а прийде, то все і звістить нам. А Ісус їй: То я, що говорю з тобою. Тоді надійшли його учні й дивувалися, що розмовляє він з жінкою. Не спитав, однак, ані один, чого хочеш від неї або чому розмовляєш із нею. Жінка ж покинула свій глечик, побігла в місто та й каже людям: Ідіть-но й подивіться на чоловіка, що сказав мені все, що я робила, чи, бува, не Христос він? І вийшли з міста і подалися до нього. А учні тим часом заходилися просити його, кажучи: Їж лишень, учителю. Він же їм: Їстиму я їжу незнану вам. Учні тоді заговорили один до одного: Може, хтось йому приніс їсти?
Їжа моя, каже до них Ісус, волю чинити того, хто послав мене, і діло його вивершити. Чи ви ж не кажете, ще чотири місяці і жнива настануть? А я вам кажу, підведіть очі ваші та й погляньте на ниви, вони вже для жнив доспіли. Вже і жнець бере свою нагороду, плоди збирає для життя вічного, щоб сіяч із женцем укупі раділи. Правильна й приказка до цього: один сіє, а жне хтось інакший. Послав же і я вас те жати, коло чого ви не трудилися. Інші трудилися, ви ж у їхню працю вступили. Численні ж самаряни з того міста увірували в нього за слів жінки, яка посвідчила: «Сказав мені все, що я робила». Тож, коли прийшли до нього самаряни, то просили, щоб лишився в них. Він і лишився на два дні там. Та й багато більше увірували за його слова. Жінці ж вони казали: «Віруємо не за самого твого оповідання, самі почули і знаємо, що направду він світу Спаситель». Благословенної усім неділі, миру, добра, віри і любові.